Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову з Анастасією Боер, і сьогодні ми виливаємо віск.
У бджіл в улії ідеальна колективна свідомість. Вони створюють віск, яким чином генетично закладено по формі шестигранників. Коли ми зливаємо віск, ми інтуїтивно, духовно, нелогічно приєднуємось до кристалічної структури Землі, яка має таку саму шестигранну форму. От квітка життя шестигранна, сніжинка, коли вона заморожується, вона теж має шестигранну форму. Меркаба, два трикутника, зірка Соломона має всю шестигранну форму. Розумієте? І ми можемо довго ходити по цілителях, розвиватись ментально, вчити, шукати виходу, але розум, така структура, вона дуже інертна і вона не пускає, вона душу від чогось захищає, тіло захищає. Так ось, це метод нелогічний, нелогічний. У нас є запит, і воск показує, в чому проблема. Він показує метафорично, я просто читаю знаки, і він забирає негативні програми, він ніби розпаковує, відкриває ці двері до істинного призначення, до істинної душі. І поступово, в залежності від того, наскільки проблема у людини, він починає випускати ці негативні програми. Нам спочатку треба відкрити двері для енергії, очистити негативні програми, це може бути родові програми з минулих життів, а потім наповнювати до такого стану, щоб віск був як яйце, щоб наша аура така стала міцною, світящоюся, чистою, без якихось вадів. Тоді енергія починає через нас йти. Тут видно явно, що тут є проблема в думках, закальцовка і, ну, проблема страх виживання. Нижня чакра, страх за майбутнє, що треба заробляти, не дає людині реалізувати свої безмежні таланти. От ми таким чином нелогічно воно відбувається. Потім що відбувається? Ми починаємо помічати, що щось стається таке. Нам просто ем, оточення наше зеркалить. Нам сни потрібні приходять, знаки зі снів, а, співпадіння якісь відбуваються. І людина поступово-поступово починає Як ніби шори з очей спадають, починає голос своєї інтуїції відчувати, не з голови живе, а з душі. Відчуває своє тіло, душу і допомагає, ну, Всесвіт допомагає, по великому рахунку. І це наші бабці, ще психологів не були, вони знімали переляки, страхи, зглази, прокляття, порчі через віск знімали. А це працює вже на рівні якоїсь квантової фізики. Віск на себе забирає негативні програми з тонких тіл людини. Як кажуть ми в простонароді, що пороблено, зглази, прокляття. І він запечатує в себе, показує діагностично, що було зроблено. І тут от видно, на нижній чакрі, та, що зв'язана з землею, є такий крадник, такий от хвіст, де акумулюється і е, е, втікає енергія. Бачите, то от петля, яка не дає людині реалізуватись. І з нижньої чакри е, в муладхарі знаходяться страхи. Страхи за виживання – це матеріальний план. Дивіться, як воно закольцовується, воно піднімається. Якщо це перша чакра, друга чакра, видно, що енергетичне поле викривлене. І викривлене в ліву сторону, то, що зв'язано з жіночими програмами. Раз ми народили в жіночому тілі, ми, значить, жіночу карму відпрацьовуємо. І от той от хвіст йде наверх. Тут така от, бачите, голова. Це, говорить, сьома чакра. Закальцовка йде з страху, виживання за сьогоднішній день, може за майбутнє, матеріаль, матеріальний план, матеріальні проблеми. І закальцовка – це говорить про те, що людина не може звільнитись, і в неї весь час думки, як вона має вижити. І сюди енергія не проходить, вона сюди зливається. Весь час отак от людина по кругу ходить. Може щось собі надумувати, думки їй не дають діяти. Енергія закальцована. А ми маємо стати провідником, каналом, таким цільним каналом, через який йде наша енергія. Зараз я повертаю, і я дивлюсь з іншої сторони. Ця програма вилізла. Що ж ми можемо зробити? Що ми можемо подивитись тут? О, дивіться. Фігура. Явно видна фігура. Сидить на, на, на корточках. Бачите? Голову закрила руками, сидить, плаче, горює. Дивіться, який хвіст, і пішло, пішло сюди. І це говорить про це, що людина чомусь сама себе наказує за щось, від, відгорьовує, плаче. І те треба все знімати. І вона може, навіть людина, не треба усвідомлювати, згадувати. На тонкому рівні це все записано. І віск в себе забирає це все. І поступово ті печаті знімаються. Вона відпрацьовує. Дивіться, просто картинка. Сидить, ручки закрила, горює, нижній центр десь не прожила, і те весь час про це думає.
Це перша діагностична відливка по запиту людини, в якої є якісь проблеми. І що ми тут бачимо, я вже розказала, що це є крадник і зацикленість енергії. Як вижити? Як вижити, тому людина не довіряє вищій силі, що в неї є ці можливості і таланти. Вона обмежена чимось, вона сама себе своїми думками обмежена накрила. Для того, щоб відкрити потоки, для того, щоб відкрити потоки і зняти негативні програми, нам треба відлити три, шість, дев'ять, а може до п'ятнадцяти відливок. І кожна відливка буде давати якусь інформацію. В цей час людина уважно слідкує за знаками, які їй підказують, правильно вона йде чи неправильно, пропрацьовує вона те, відпускає вона ці програми. Будуть підказки зі снів, снобачень, будуть близькі віддзеркалювати, навіть незнайомі люди будуть щось підказувати. Тут треба дуже бути уважним і розшифровувати, читати ці знаки. І от поступово-поступово з кожною відливкою аура буде вирівнюватись. Ми будемо бачити, як розпаковуються ці програми. І наша мета – довести стан відливки до форми такого яєчка. Аура стає рівненькою. Вже нема тих от, нерівностей, випуклостей, от таких от петель, крадників.
Як ти взагалі почала працювати з воском?
Я давно працюю в психології, працюю з нумерологією, з нумерографікою, сакральною геометрією. І я відчула, бачите, вже програма відпрацьовується. Просто в руках цей хвостик відвалюється, щось вже відбувається. Значить, він не міцно тримався. Він, програма розформувалась. Наступна виробка покаже, вона буде вже більш гармонійною. Так ось, коли я з людьми працюю, я просто відчуваю, що розум не пускає цю інформацію, вона не проходить. Є якісь захисні бар'єри, якісь обмеження. І якимсь чином треба до людини, до душі достучатися, щоб не мозк блокував, а людина почала помічати зміни. І я задавала питання. Мені спочатку пішли відливки, потім я відчула силу свічок вогню. Це робота зі стихіями. Скоріше всього, це якісь знання проснулися з минулих життів, коли язичники тим володіли, коли не було психологів, коли вміли лікувати народними засобами, природою, ми були ближче до природи. І воно в кожного є в душі, в пам'яті, розумієте? І хто вірить, хто не боїться, хто не боїться, що це гріх чи щось таке надумане. Це жива структура, в якого поняття Гріха нема, в тварини нема гріха, у бджоли, в мурав'я, в комахи нема гріха. Тільки людина собі придумала, що це гріх. А все, що служить на звільнення, на щастя, ну це не гріх, це на благо. А ти потім відчуєш, як воно буде ставатись, ти добре, в тебе зв'язок з підсвідомістю, ти сни бачиш, то в тебе будуть знаки йти.
А як часто потрібно робити оці відливки?
Е, ну, можна за один раз до трьох відливок зробити, але процес буде дуже швидко проходити. Так, десь через день, через два, коли ти почнеш помічати, що щось відбувається в оточенні, в твоєму стані внутрішньому. Щось таке, ти думаєш, ніби нічого не стається, але щось таке непомітне, то треба уважним бути до знаків. Раз в три дні нормально, але треба три, шість, дев'ять, може до п'ятнадцяти відливок, поки то оце не сформується в таке яйце-райце.
А чи може людина сама вдома це робити? Ці відливки?
Може, може, може.
Просто потрібно ну, щось проговорювати, та, якісь е, слова.
Треба мати деякий навик, техніку безпеки, можемо дітям здівати страх собі, можемо зливати. Я, в принципі, почала з себе експериментувати, я курс пройшла, мені спочатку по наїтію пішло, потім я зрозуміла, що треба вчитись, що це не просто так, там є технологія. І я почала відчувати, що воно працює, потім з друзям своїм зробила. І людина сама може купити віск, ну, краще натуральний віск, і собі робити, допомагати. Це
Ну, а з чим саме працює віск? От яким чином він це все зчитує?
з тонкими тілами. Є метод Кирліан. Це фотографії аури.
Угу.
Є така Софія Бланк, яка винайшла е, і фотографує, от людина сідає і ауру, в залежності від того, в яких вона емоціях знаходиться, які в неї думки, в неї аура або світиться, або якась темна. І це вже доведено. Метод Кирліан можна подивитись. Далі беремо листочок з дерева, половинку обрізаємо, фотографуємо на цій камері.
Угу.
На камері листочок ніби цілий, ідеальний, знаєш, не обрізаний, не зашкод...
Угу.
не пошкоджений. Так само в нас є, крім фізичного тіла, є тонкі тіла, які ми очами не бачимо. Так ось віск працює з тими тонкими тілами. Розумієш? Тому що проблема починається на якомусь там шостому, сьомому, п'ятому, більше всього на кармічному рівні. А потім тільки вона відображається на фізичному рівні. Через що? Через якісь фінансові проблеми, через негаразди, через хвороби. Потім вже на фізичному рівні ми починаємо це відпрацьовувати. Так ось віск тонким планом.
Яким чином утилізується цей віск?
Його треба придати якійсь стихії, яка тобі ближче.
Краще всього і легше всього його десь винести в парк або в сад і закопати, придати землі. І він там поступово розкладеться. Можна його в водойом кинути, але він буде м- забруднювати віск не тане, він легше води, по-перше. По-друге, можна спалити, він розтопиться, потім знов схопиться, але вже структуру свою і інформацію він загубить.
Ну, а якщо перетоплювати його наново і ще раз зливати, не можна вже його, так?
Дивися, коли ти робиш чужій людині, не бажано це робити. Коли ти робиш собі, ти можеш перетоплювати. В процесі перетоплювання він знімає інформацію. Це все одно, що вода, наприклад, негативна якась, да, забруднена, ти її заморожуєш, і вона змінює структуру, вона структурується.
Угу.
Потім розморожуєш, і вона впитує в собі інформацію. Так само і з воском. Тому для себе ти можеш користуватись, але я е, раджу все-таки доводити процес до кінця, тому що для нашого підсвідомого ритуал дуже важливий.
Угу.
Ти ніби звільнилась, інформація лишилась в воску, і коли ти його утилізуєш, ти показуєш, бачиш, ти почала процес, і ти закінчила процес. І підсвідоме твоє просто очищається, відпускають програми. Тому краще його закопати. Ну, закопати, утилізувати. Краще купити пару кусочків воску і так поступово-поступово зробити всі відливки.
Угу. І можна працювати з страхами, так? Коли от дитина, наприклад, боїться, то можна їй виливати віск.
Так, дуже добре страхи знімаю.
Так?
А, спочатку я раджу працювати з мамою, тому що дитина весь час віддзеркалює стан мами. Більше мама хоче, і так от проекція дитина просто таким чином допомагає мамі позбавитись. Коли ми з мамою е, до кінця пропрацьовуємо, дитина перестає боятися. Але якщо боїться, мама може зливати теж дитині страхи. Особливо це стосується маленьких дітей, несвідомих, коли до семи років дитина повністю залежить від мами.
Коли я була маленька і коли я боялася, то мене якраз водили до бабців, які виливали віск, качали яйця на головах. Але воно зараз настільки якось так відійшло, зараз люди не дуже сприймають це, що, що взагалі таке можна робити. Як ти справляєшся з таким ніби упередженням людей щодо такого лікування?
Людина, по-перше, має вірити. Куди віра, туди і сила. В що віримо, то і стається. Якщо ми віримо, що ми живемо одне, один раз, по вірі нашій буде. Ми будемо жити один раз. Ми нічого не будемо згадувати. Коли ми віримо, що ми е, многорівнева безсмертна душа, і ми втілюємось багато разів, так? Ми будемо весь час вдосконалюватись, і настане момент, коли ми можемо згадати своє минуле життя. Тому якщо людина хоче собі допомогти, вона використовує всі способи. Розумієш, коли людина закрита, вона йде в аптеку, лікується препаратами, фармпрепаратами і не працює з тонким планом. Всі проблеми починаються на тонкому рівні. Я тебе переконую, Парацельс, Гіппократ, аюрведична медицина, китайська медицина, вона вся працювала з енергіями. Ми зараз відділились від енергетичного плану, ми тільки, нам здається, що ми можемо вирішити проблеми тільки ліками і відрізаннями, і операціями, але раніше наші прабабусі і діди користувалися цими знаннями і лікували спочатку душу, тонкі тіла, а потім вже тіло фізичне, воно само знаходило шлях, як зцілитись через рух, через е, якісь процедури дихальні, через харчування правильне. І можна прожити без ліків дуже довго і дуже щасливо. А яйце, яйце і віск – це природня структура. Ми складаємось. У нас є свідомість камня, мінерала, є свідомість рослини, є свідомість живого любого організму, любої тварини. Ми просто вінець цього всього, що Богом створено на землі. Так? Тільки Бог нас наградив розумом, ментальним планом, і нам треба ним вміти користуватись і сублімувати ці всі, цей, цей досвід в собі. Розумієш? З одної сторони він нас нагородив розумом, менталом, а з другої сторони це прокляття. Тому що нам здається, що ми все розумом можемо вирішити. Це велика ілюзія.
З якими ще запитами можна приходити на зливання воску?
Ну, якщо людина відчуває, що їй не везе, щось не виходить в будь-яких справах, в сердечних справах, в відносинах з близькими, по фінансах не йде, сил нема, якась апатія, депресія. Це все ці от ментальні установки деструктивні, які заважають людині реалізовуватися і жити наповну. Ото якраз страхи, якісь такі от підсвідомі страхи, якісь перекоси, обмеження, родові обмеження чи якісь ще. І віск просто це, розумієш, він якось автоматично стирає. Перед тим, як займатися тим, я дуже довго вивчала, і виявляється, що в улі, коли робоча пчола вилупляється, вона до якогось віку має окремо відокремлену ауру, то можна сказати, окрему свідомість, его. Потім наступає якийсь час, І ця от оболонка, що вона відокремлена особа, в неї вона розчиняється і вона об'єднується з іншими пчолами. І вулик починає працювати як єдиний злажений організм. В принципі, ми колись були такі. Людина була для людини другом, братом, і ми відчували, ми маємо повернутися до того, до тої єдності, щоб ми працювали як єдиний організм. Ближче до цього, до таких природних біоритмів і практик більше всього знаходяться китайська філософія і китайська натуральна медицина, система усін, зцілення. Розумієш? А в нас наші пращури – це характерники, відуни, бабці. В нас генетично є цей дар. У нас земля така родюча, в нас на землі все є. Просто нам треба повернутися до цього, згадати це і користуватись. Нам земля все дає.
Якщо мама хоче вдома вилити віск для того, щоб позбутися страху, темряви тої ж, що їй потрібно робити вдома?
Мама має спочатку усвідомити, що дитина відзеркалює якісь страхи, зцілює її. Вона може е, пройти якийсь базовий курс, який, ну, я планую навчити людей, тому що там є особливості, як правильно зливати, техніка безпеки, що я планую робити. І мама навчиться, руку наб'є, там ще треба навчитись читати ці знаки. І може сама дитині робити, собі робити. Тому те, це не важко навчитись. Але треба розвинути відчуття, емпатію, довіряти собі, налагодити зв'язок з інтуїцією, пробудити своє яснобачення, ясновідчуття, ясне знання, повірити в себе силу.
Ну, от ми зливали от тільки що віск, і там, ну, важко зрозуміти, що там таке є на тому воску.
Угу.
Тобто одна людина може щось одне побачити, інша друге може щось побачити. А як зрозуміти, де правда, де суть того, що там реально вилилося?
Мені здається, ти знайома з метафоричними картами, так?
Так.
І ти бачила, що кожна людина дивиться на карту, і в кожної людини свої асоціації. І асоціація просто так не буває. Я бачу одне, я зчитую, в мене є надивленість, насмотреність, да? А в тебе асоціація інша з'являється. І якщо вона всплила, вона для тебе що значить? І моя задача розшифрувати. Я спочатку тобі показую, вчу, а потім ти сама починаєш і бачити, і відчувати, і відчувати ем, відгук в тілі, в серці, ну, воно просто приходить, просто я це знаю. Звідки ти знаєш? Ну, знаю я це. Як ти бачиш? Ну, бачу я це. Все. І не...
А чи не можна через своє незнання пошкодити щось? Ну, просто поле дитини не можна пошкодити цим всім?
Угу. Для цього треба підходити до цього з відкритим серцем.
І уявляти, що ти дієш не через себе, не від свого его, а ти є чистий божественний канал світла і любові. І ти з любов'ю це робиш. Ти ж не береш якусь палицю і починаєш її там бити, наказувати чи гасити. Розумієш? Страхами своїми можемо пошкодити, невпевненістю можемо пошкодити. Ми образ дитини бачимо, що вона якась не така, вона боїться, вона неправильна. Що ти мені можеш ще гірше зробити для дитини? Розумієш? А тут ти береш і кажеш, я тебе люблю, моя дитина, да? Ти така, як я, ти мене, моє продовження. Скажи мені, що ти можеш нашкодити? Придумай саме таку собі страшилку, що ти гірше можеш зробити дитині.
Ну, це втручання просто в поле дитини, і тому і з'являється такий страх нашкодити.
Ну, живи далі в цьому страху. І дитина буде це відзеркалювати.
Ну, тому що ми з чимось таким стикаємося, чого, ну, не до кінця розуміємо, що там відбувається.
А, а повертайся до природи. Знає курка, коли несе яйце, що це яйце комусь може нашкодити. Чи вона просто це робить? Тому що вона жива, це природа. Знає пчола, що вона коли робить, там, добуває по квіточках той нектар і несе в улій, що вона комусь може нашкодити. Розумієш? Оце якраз про наше прокляття розуму і страх. Страх живе тільки в голові. І страх народжується там, де є незнання. Невіра, зневіра в свою божественну природу і незнання. Коли є незнання, починаєш читати, дивитись, експериментувати, пробувати, потім відслідковувати зміни, і ти починаєш, починаєш повертатись до своєї справжньої природи і сили.
Коли я була маленька, то мене часто водили до бабок різних, <laughs> які щось там мені зливали, крутили і так далі.
<laughs>
Вони говорили молитви.
Угу.
Вони говорили «Отче наш, Богородиця». Ти не говорила молитву, ти, ти проговорювала якісь, ем, як це сказати правильно, ніби заговор, але там не було молитви, це було щось інше.
Заговор. Угу.
Як воно мало би бути? Тобто ми маємо звертатися до вищих сил, чи ми маємо говорити молитви, як краще? Чи до себе, до свого вищого я ми маємо звертатися, як це має бути?
Дивися, коли людина в християнському егрегорі, і я по твоєму запиту можу читати молитву християнську. Якщо ти в християнському егрегорі, Отче наш, Богородиця, умісні. Я всі релігії поважаю, але я не релігійна.
Якщо людині спокійніше, так, вона може читати «Отче наш», і від «Отче наш» вода і віск структурується. Але коли я читаю наговор, заговор, да, я своїми словами, я не заучені фрази кажу, розумієш? А я то, що через мене йде, я щитую людину, і я живі слова говорю.
Угу. В потоці воно просто йде, так?
Да, воно в потоці приходить, і ти проговорюєш, і воно може бути таке не зовсім складне, може навіть якісь вібрації голосу йти. Знаєш, як шаманські камлання, шаман, він вводить людину в несвідомий стан, розслабляє думалку, тому що ми всі в голові тіла не відчуваємо, і тоді йде найкращий поток.
Угу.
Або можна навіть, як у мене практика така є, знаєш, сон на вуликах, як бджоли гудять.
Ну, практики не знаю.
Ну, ось. А ти спала на вуликах?
Ні.
Ну, є сон на вуликах, нервову систему зцілює, да?
Угу.
І вони гудять, я можу навіть імітувати, як бджоли гудять, коли вони там волею працюють.
Угу.
Розумієш? І ти у-у-у, і вона, кожна чакра вібрує на своїй частоті, і вона, енергія починає підніматися і проходити по людині. Без слів, тому що коли слова включаються, ми приєднані до якоїсь думки, до якоїсь форми, до молитви, до егрегора, і пішло і поїхало. І ми намагаємось контролювати все, розшифрувати ці слова. А краще всього проникнути в поле, да, розкрити і е, лишити то воску придати, щоб він запечатав це все в собі. Я готую таку програму з такою е, обґрунтуванням на рівні е, форми сакральної геометрії, квантової фізики, як це працює, е, поясненням з наукової точки зору. І я буду навчати, і будете самі практикувати, бачити результат. І ще супровід такий, щоб ви вникли, вникли, почали більш такі бути чуттєві до знаків, до змін, щоб ми не жили як день сурка, одне і те саме повторюється, а трохи розширювали свідомість.
Я залишу тоді контакти Насті внизу під відео, і заходьте до Насті, звертайтеся. І кому цікаво пройти цей курс, проходьте. Дякую, Настя.
Дякую тобі.